Вітаю вас, дорогі друзі! Студенти Львівської богословської семінарії з першого по четвертий курс. Я щиро запрошую кожного із вас відвідувати предмет «Церква, держава і право», котрий буде відбуватися з двадцять четвертого по двадцять шосте вересня цього року. І я матиму честь його викладати в стінах семінарії. Дорогі друзі, на цьому предметі ми обговоримо актуальні, важливі виклики, які сьогодні стоять перед церквою, перед віруючими людьми. Ми детально проаналізуємо мобілізаційне законодавство, як людям, які по совісті, по переконаннях не можуть використовувати зброю, отримати небойові посади і не бути ув'язненими за свої переконання. Ми окремо проаналізуємо законодавство про запобігання домашньому насильству. Ми будемо вивчати, як відстоювати права та інтереси людей, які страждають від насильства, жінки і чоловіки, і діти в сім'ях, на робочих місцях, булінг у навчальних закладах, як відстоювати своє життя таким чином, щоб мінімізовувати будь-які випадки насильства. Окремо ми проаналізуємо законодавство про звернення громадян, про доступ до публічної інформації, про інформацію. Ми вивчимо і дослідимо, як звертатися до держави і до органів місцевого самоврядування таким чином, щоб бути почутими і отримати результат. Окремо ми проаналізуємо, як протидіяти, захищати, реагувати на випадки свавілля держави, її окремих установ, органів по відношенню до людини, таким чином, щоб найкраще відстоювати свої права та захищати свої інтереси. Ми будемо розбирати практичні ситуації, практичні кейси, дебатувати і дискутувати по великій кількості запитань. Тому я запрошую, відвідайте цей предмет, буде надзвичайно корисно священнослужителям, студентам семінарії. Я важливо, надзвичайно важливо, щоб студенти і священнослужителі були обізнані в таких питаннях. Тому до зустрічі в стінах семінарії. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Побачимось!